Вітаю на своєму каналі. Сьогодні п'ятнадцяте липня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Традиційно показую пізній сорт під назвою сорт обліпиха, сорт Арісто. Я не знаю, я, я, я такого ще не бачив, таких загрузок. Третій рік однакова загрузка. Я спеціально його не проріджував для того, щоб подивитись, на що він здатний в промислових умовах, тому що його не буде ніхто рідити в масштабах. Як бачите, він просто забитий. Навіть гілка, біля гілки, вони наскільки плотно утворили врожай, що виглядає ніби гроно винограда. Значить, що він показує? Він показує грам п'ятдесят-шістдесят в такій неймовірній загрузці. Я в тому році упоминав, що цей сорт здатний до самопроріджування. Тобто він видавлює своїми крупнішими плодами менші плоди, і вони просто відсихають і випадають. Ну, я просто не знаю, як ще на нього сказати, крім як не обліпиха. Або виноградний. Просто фантастика. У мене не, од... не один сорт так не показує таку врожайність. Без проріджування. Якщо ви не прорідите інші сорти, то буде з нього там катастрофа, не, не смаку, не розміру. А цей, ну от, що колір гарний. Це ще зеленкувата гілка. Цей вже спіла. Для такого цікавого, для такого опиту зробити хотів досліду. У мене, я його заокулірував в тому році ще на одне деревце. В тому році прививочка дала ріст, а в цьому році дала плоди сигнальні. Там мало було квіткової бруньки, я хочу порівняти, який в нього розмір при проріджуванні буде. Зараз покажу, який він там вродив, абрикосик. Це в мене деревце вже, ті гілочка роде вже четвертий рік, стабільно по пару відер. Це нові прививки. Тут уже розмір в два рази побільше. Такий достойний розмір, грам до ста. Сорт мені дуже подобається, дуже перспективний він. Він витримує такі нагрузки і з такою якістю. І от навіть він дав відразу скільки квіток на другий рік після прищепи. В тому році просто був приріст, зараз він ось дав повноцінний врожай. Навіть це врожай такий, який потрібен без нагрузки, без перегрузки. Це якби звичайний середній врожай, коли дерево зав'язало норму або проріджування відбулося.
Значить, дивіться, Арісто сто два грами. Це його можливість, до яких, до, до якого розміру він росте, до якої ваги. Арісто без нормування, якби відданий на розсуд природі. В половину. Навіть знайшов ще більший Арісто, це, мабуть, найбільший із нових, з нової прищепи. сто, майже сто десять грамів. Сорт має такий сухий розлом, плотна м'якоть, шкірка кисла, біля шкірки кисла, кисловата, сама м'якоть солодка. При пережовуванні такий традиційний смачний добрий смак абрикоса. По соку. Соку достатньо, але він в твердій м'якоті захований. Тобто це свідчить і про добру транспортабельність сорту. Сама шкірка груба і біля шкірки тверде, м'якоть більш м'яка. Я просто в захваті від цього сорту. От ходиш біля нього, дивишся, ну просто раді, радує око, кажуть. Що нагрузка, що окраска така, ну просто краса. Сорт Арісто. Контрастний такий колір, жовто-червоний. І він мене третій рік дає однакові врожаї. Тобто це свідчить про постійність сорту. Сорт буде завжди видавати однакові результати. На нього можна розраховувати. Такий от промисловий і не тільки красунчик обліпиха Арісто. Навіть не абрикос, а обліпиха можна на нього казати. На цьому відео буду завершувати. До нових зустрічей, до побачення.